Вищі сили, ангели-охоронці, скажіть нам, будь ласка, коли відбудеться припинення обстрілів Запоріжжя, коли нарешті припиниться обстріли Запоріжжя, Запорізької області, всіх населених пунктів Запоріжжя. Місто Запоріжжя, всі населені пункти, що підвергаються обстрілам. Що заважає припинити обстріл? Скажіть нам, будь ласка. Угу. Дивиться ворог, щось йому там необхідно. Це Запоріжжя в нього як мрія за. А, ні, нічого не вийде. Угу. Є колаборанти, ті люди, які люблять ворога і їм платять. А, буде повернуто Верховний суд абсолютно. Запоріжжя звільнять, по-перше. Йде сильний наступ, от майже ближчий час. А ворог дивиться в іншу сторону. Активні ворожі дії, він щось там буде намагатися, ну, атака ворожа. Але я бачу, що в нього не вийде, перемога буде. Здаль, здалеку. Ага, є можливість у ворога, така є можливість, що він із великої відстані, на яких то він стоїть в своїх фортецях чи десь далеко, він зможе тільки так угу, здійснювати цей напад. Так, буде захищений Запоріжжя. Добре, Запорізьку область. Намагаються зруйнувати. Ага, там е, справа в тому, що щось було те, що він хотів зруйнувати, і він його зруйнував, значить так виходить. Такий був план. Агресія йшла така. Угу. Хочу це все заперечити, заперечую. Добре, зараз ми закриємо всі негативні дії. І людям буде світло, надане опалення, де нема. І ті домівки в, без шип, цих вікон. Буде надана допомога. Звільниться Запоріжжя добре. Запоріжжя припинуть обстрілювати, тільки я хочу забрати всі можливі ой, плани ворожі. Ні, йде сильний захист, активна дія в Запоріжжі.
Е, те, що ворог намагався, праця колаборантів, вони будуть сумувати, зміниться подія. Все, йде покращення. Добре, буде захист Запоріжжя. Це сюди кажу. Так, це я заперечую. Зараз ми забираємо весь агресію, всі плани ворожі, всі можливості для обстрілів більше нема. Стоїть потужний захист П В О, перемога, абсолютно звільнена територія. Перекриваю. Ой, відвертаю всі плани ворожі, всі е, ворожі наміри відвертає, припиняється вся дія. Весь негатив, що Запоріжжя е, робив ворог, окупант, повертаю ворогу всі обстріли ракетні бомбами, снарядами вертаю ворогові. Все, що Запоріжжя пускав, обратно летить. Звідки вилітала, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду, закликаю якнайшвидше припинити обстріли Запоріжжя, відновити інфраструктуру, відновити всі будинки і домівки, якнайшвидше повернути життя, мирне життя. Запорізьку область. І прошу вищі сили звільнити окуповані території, щоб ворог припинив свої злочини і вернувся, і втік, або був знищений. Прошу захистити Запоріжжя вищі сили. Да буде все сказано здійснено. Та припиняться обстріли якнайшвидше. Прийде перемога. Закриваю Запоріжжя. Да буде все сказано здійсненим. Так, закриваємо. Буде надаватися ПВО, такий потужний вогонь мирний, і е, є така активна буде дуже рух, як наших військових. От я бачу, що дуже швидко. І це Верховний суд. Ворог навіть не втече, його просто, от він там щось буде загоражуватися, але йому це не допоможе, його просто знесе і все. Як наче йому не дадуть навіть вийти цьому окупанту. Такий Верховний суд. Це буде в Запоріжжі. Добре.
Дякую за увагу.